Вітаю вас, п'ятий клас. Починаємо наш навчальний рік з модуля футболу, який ви вибрали. Е, І перший у нас такий вид на цьому тижні – технічні елементи з футболу, зупинка і передача м'яча. Отже, чого всі діти починаються? Починаються всі діти зі стійки. Як такової стійки футболіста немає. Футболіста дуже багато вихідних положень. Да? Пам'ятаєте, там може стійка із плавця, волейболіста, баскетболіста. У футболіста стійки немає основної. В даному випадку у нас основна стійка. Не вузька, не широка, основна стійка, знизу йдемо. Потім стаємо трішки навшпиньки, не дуже високо. Коліна зігнуті, тулуб вперед, щоб ми таким чином могли швиденько підлаштуватися, не на прямих ногах, а вже так, підлаштуватися під м'яч, тому що не завжди вам буде давати м'яч прямо в ногу. Далі. Як ми працюємо? Ми вибираємо одну ногу, або праву, або ліву. Я правша вибираю праву ногу. По ходу міняти не можна. В грі, звичайно, можна, але в даному випадку по ходу не можна міняти ногу, щоб ми більше виховували свої такі властивості, да? Більше таки спритність виховували, таку фізичну якість. Зупиняємо м'яч. І хлопці, і дівчатки. Перша частина внутрішньою стороною стопи. Переважно треба робити передню частину, не п'ятою. Е, ось це внутрішня сторона стопи. В футбольному терміні називається вона щіточка або щічка. Ось. Треба, щоб нога торкалася м'яча посередині. І зупинка, і передача. Якщо під м'яч, буде нога внизу, нога буде нижче м'яч, внизу м'яча, то м'яч може прокатитися, вам буде гол, або там далі покатиться м'яч. Якщо вище, так само м'яч може прокатитися під ногою. Передача. Якщо буде передача з під м'яч, то м'яч буде стрибати, буде незручно вашому напарнику. Якщо вище м'яча будете робити передачу, то навпаки, по техніці безпеки життєдіяльності можна наступити і впасти. Ось, це перша частина і для хлопців, і для дівчат. Потім для дівчат друга частина – зупинка внутрішньої, передача зовнішньої. Вивертайте більше ножку. Якщо ви не будете вертати ногу, то м'яч від вас буде катитися в бік. Буде катитися м'яч від вас в бік. Тому більше розвертайте ножку, не ходіть, не, не танцюйте біля м'яча, не під, ну, краще, не, щоб ви економте час, тому що на поле кожна секунда дуже це важлива. Тому вертаємо ногу дівчатам. Хлопці, першу частину, як і дівчата, внутрішньої і зовнішньої передача. Друга частина ускладнення – прийом внутрішньою ногою, внутрішньою ногою. Передача йде підошвою. Як робиться передача підошвою? Не просто бити м'яч, не просто бити м'яч, а треба, щоб з п'ятки на такий переказ п'ятки, ось з носка на п'ятку, ось таким, ось, щоб так в футбольному терміні називається так, поцілувати м'яч. Ось таким чином. Зараз я продемонструю для всіх. Отже, демонструю, як це робиться для дівчат спочатку. Вибираємо одну ногу, я правша правою, зупинка передача. В школі ми працювали з напарником, з партнером. В даному випадку у нас домашні умови такі, <clears throat> можна працювати від стіни, в даному випадку я працюю від дивану. Зробили стієчку, поставили м'яч і працюємо. На раз, два.
Раз, два. Зупинка, передача. Відразу бити, це неправильно, відразу бити. Ось правильно. Раз, два. І хлопцям і дівчатам. Два. Раз. Для дівчаток потім. Прийом внутрішньої, передача зовнішньої. Внутрішня, зовнішня. Зараз не розверну ногу, м'яч полетить в бік. Бачите, неправильно. Внутрішня, зовнішня. Внутрішня, зовнішня. Демонструю для хлопців. Початок, як і у дівчат, перша частина. Зупинка, передача. Зупинка, передача. Зупинка, передача. Тепер підошвою. Прийом внутрішньою, передача підошвою. Внутрішньою, підошвою. Внутрішньою, підошвою. Будь ласка, зробіть кожен елемент приблизно три-п'ять разів. Е, надсилайте мені його відеовиконання. Якщо є питання, дзвоніть. Всіх благ. Україна чемпіон.